Більше про стоматологічну поліклініку і не тільки поговоримо із Олегом Стадником, директором департаменту охорони здоров'я міськвиконкому. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, чи вдалося зекономити кошти при об'єднанні поліклінік, якщо зараз у поліклініці новоствореній працює двісті сорок осіб? І стільки ж, за словами заступника головного лікаря Ярослава Коваленка, працювала у тих двох поліклініках – першій і другій?
Хотів би зазначити, що, на жаль, в основі будь-яких змін в декого лежить хибна думка про те, що ці зміни необхідно виключно для того, щоб щось економити. Зміни необхідні для того, щоб вдосконалити роботу, для того, щоб ефективно використати той, той кадровий потенціал, який є, і при необхідності е, стимулювати е, розвиток якісної допомоги. Ну, наприклад, я хочу зазначити, що е, коли в основі покращення якості надання медичної допомоги лежала ідея створення єдиної стоматологічної поліклініки для дорослого населення е, всього міста, малось на увазі єдині методологічні підходи, єдине задіяння ефективне кадрового потенціалу і, як свідчить досвід минулого року, поліпшення матеріально-технічної бази. Не задля економії, а за, задля покращення якості роботи на чотириста тисяч було закуплено стоматологічних установок для цієї поліклініки.
Зрозуміло. Якщо стоматполіклініка працюватиме у режимі госпрозрахунку, то чи не зросте вартість послуг? Майже шістдесят відсотків пацієнтів пенсійного віку, чи зможуть вони платити кошти?
Хотів би зазначити, відповідаючи на ваше запитання, що госпрозрахункове відділення в стоматологічній поліклініці одне із тих госпрозрахункових відділень, яке існувало ще в часи Радянського Союзу. Безумовно, з тих часів вартість зубопротезування однозначно виросла і змінилася. Але відділення працює виключно на принципах собівартості, тобто у відшкодування оплати вартості наданих послуг лежать лише прямі затрати. І тому вартість цих послуг залежить напряму від е, сучасності обладнання, на якому здійснюється обслуговування, від е, е, додаткових так званих непрямих витрат, які лягають на ціну цього, е, цієї послуги. Я абсолютно впевнений, що вона не зміниться е, кардинально. Чому? Тому що Ось уже майже сім років ця послуга затверджується рішенням виконавчого комітету і є достатньо стабільною. Вона може навпаки зменшитись, коли будуть зменшені так звані непродуктивні непрямі затрати.
Дякую за відповідь. І останнє запитання від наших телеглядачів. Ширяться чутки, що в місті закриють чи то реорганізують усі дитячі поліклініки, а замість педіатрів працюватимуть сімейні лікарі. Чи так це?
Ну, чутки завжди ширились, ширяться і, напевне, ширитись будуть. І вже за, так би мовити, часи моєї роботи в департаменті охорони здоров'я існує таке невеличке кладовище чуток за спиною. Вони різного політичного забарвлення, але хрестики, які стоять на цих чутках. Але там є і місце для другої міської лікарні, там є для пологового будинку з ідеями закриття. Там от недавно невеличкий горбочок появився, чуток про закриття міської стоматологічної поліклініки. Все це лише чутки. Але <clears throat> стосовно педіатрії, якщо серйозно, хотів би зазначити, що загальна державна стратегія реформування передбачає перехід первинної ланки виключно на надання лікарями сімейної медицини. І в пілотних проєктах, де здійснюється цей перехід, <clears throat> такі події відбуваються. Однак, як свідчить досвід цих пілотних проєктів, поки що зарано говорити про те, що сімейні лікарі готові опанувати весь спектр медичних послуг, в тому числі і педіатричних. Тому в усіх цих пілотних проєктах сімейні лікарі дорослого населення співпрацюють в амбулаторіях сімейної медицини, в первинних центрах медичної допомоги разом із педіатрами. Дійсно, в усьому світі існує така практика і тенденція, що педіатр, він є лікарем вузького фаху, вузької спеціальності і надає допомогу у разі звернень після того, коли є неможливим отримати цю допомогу в сімейного лікаря. Однак, зважаючи на, скажімо, давні традиції існування сильної системи педіатричного, педіатричної допомоги саме в нашій країні, зважаючи на те, що поки що вища медична школа абсолютно не обмежує прийом і не скорочує педіатричні факультети, це означає, що ця стратегія і ця, цей напрямок, він можливий у достатньо віддаленій стратегічній перспективі. Я впевнений, що не менше аніж до дві тисячі двадцятого року існування первинної медичної допомоги буде поєднано на первинній ланці, на ланці первинної медико-санітарної допомоги Абсолютно спокійно будуть співіснувати, переймати досвід один у одного і співпрацювати. Два напрямки – це для дорослого населення лікар загальної практики сімейної медицини і для дитячого населення лікар-педіатр.
Все зрозуміло, дякую за розмову. До побачення.
Дякую. До побачення.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Олег Стадник, директор департаменту охорони здоров'я міськвиконкому.